Антон Верьовка народився у великій родині, де було 12 дітей. Його брат Григорій – всесвітньо відомий хормейстер, диригент, композитор. Втім, і сам Антон залишив помітний слід в українській культурі. Скільки пісень записав за своє життя, а скільки знав обрядів. До речі, відродженню і збереженню народного різдвяного дійства водіння кози ми завдячуємо саме Антону Гурійовичу і його фольклорному ансамблю «Світанок». Колектив цей відомий був не тільки на Чернігівщині, мав звання лауреата другого всесоюзного фестивалю народної творчості. Вшанувати пам'ять відомого земляка, якого називали чародієм народної пісні, прийшли і старожили, і молодь. Про Антона Верьовку, як про незвичайну людину, для якої головними багатствами були духовність і музика, про особисте сприйняття його творчості говорив заступник голови райдержадміністрації Андрій Курданов. Сільський голова Володимир Шелупець згадав, як разом з Антоном Гурієвичем брав участь у підготовці святкових заходів, а заслужений діяч культури України Олег Васюта висловив упевненість, що згодом Боромики стануть місцем проведення фестивалю української народної пісні. І ще такий ось штрих. Якось почули віртуозну гру на скрипці Антона Верьовки учасники хору «Легенда» зі Швейцарії і сказали, що саме завдяки його музиці зрозуміли різницю між європейцями і українцями. Європейці сприймають все через розум, а українці – крізь серце. Підтвердженням останнього став і святковий концерт за участю Чернігівського академічного українського народного хору філармонійного центру під орудою Володимира Коцура.